Всім привіт! Сьогодні у нас екстра цікава збірочка П К. Назвати її ігровою в мене язик не повертається. Адже якби я мав безлімітний бюджет, я би все одно заощадив і не збирав ось такий прям комп один в один. Деякі я вузли б замінив, адже для ігор вони не мають ніякого сенсу, тому назвати цей комп ігровим, знову ж таки, не повертається язик. Але назвати його універсальним комбайном, який може перетравити абсолютно любу гру і справитися з усіма робочими задачами, ось так можна без проблем. Це є реально найпродуктивніший П К, персональний П К, який тільки ви зараз можете зібрати як для ігор, так і для роботи. Знову ж таки, якщо вам потрібне універсальне рішення. Якщо вам потрібний тільки ігровий П К, тут я би деякі вузли чуть-чуть зробив попростіше, адже від того, що ви поставите дорожче, система працювати в іграх краще не буде, але шуміти буде більше. Ну, про це ми поговоримо зараз конкретно у цьому відео. Як ви бачите, виглядає це все максимально круто, максимально по-ігровому, максимально стильно. Але і я би назвав це дуже естетично, адже навіть якщо збирати просто компик для роботи і ви на нім грати не будете, все одно він виглядає як професійний інструмент. Давайте детальніше обговоримо, що в нас тут стоїть, що я би тут замінив, і як взагалі можна відноситися до цього П К, і на що зараз здатний самий продуктивний персональний П К в світі. Адже потрібно розуміти, що таке персональний П К. Це є комп, який є призначений для людини, зібрав собі може його любий користувач. Є більш професійні рішення, наприклад, на тих самих Threadripper чи Xeonах, які збирають компанії для обчислення якихось дуже великих масивів даних. Нам то не потрібно, у нас тут просто рішення для звичайного користувача, для звичайного дуже багатого користувача, ну або для звичайного користувача, у якого є дуже такі вимогливі робочі задачі, йому потрібна дуже продуктивна штука. Це про наш сьогоднішній комп. Тут збирали все, не дивлячись на бюджет. Тут просто все найкраще. І знаєте, це прекрасно. Зібрав мені цей комп ARTLINE, за що їм велика подяка. Він до мене був прийшов з R T X п'ятдесят вісімдесят, але я сказав, дайте, будь ласка, мені ще п'ятдесят дев'яносто, адже мати такий комп і не протестувати його з п'ятдесят дев'яносто, ну мені здалося якось дивно. Тому я встановив сюди R T X п'ятдесят дев'яносто, і у нас вийшов просто найпотужніший П К, який ви сьогодні тільки можете зібрати. І справді, це для мене було особисто дуже цікаво. Якщо вам це також цікаво, буду вдячний за вашу вподобайку і коментар під цим відео. Якби вам також була потрібна якась класна збірочка або індивідуальна збірка під ваші задачі, ви можете з легкістю звернутися до ARTLINE. У них є великий асортимент як звичайних П К, так і ультимативних рішень під ваші задачі. Вам там допоможуть підібрати, зібрати те, що вам буде необхідно. Спеціалісти там всім, ну, скажімо так, дуже добре розбираються. Ну, зібрати такий компик, я вам скажу, не кожна компанія зможе, адже тут все прям, знаєте, до міліметра вивірено, от прям навіть кабель живлення відеокарти, він тут так стоїть, що його Особо навіть догори не піднімеш, ну прям дуже, знаєте, такі уважні до деталей. Якщо б вам потрібна була збірочка, то залишаю для вас промокод в описі під відео Eliptoss п'ять, і ви отримаєте знижку п'ять відсотків на всі готові збірочки П К від магазину ARTLINE. Тому кому потрібно, переходимо за посиланням в описі під відео і підбираємо собі компик. Переходимо до збірки. Що у нас тут стоїть? Довго не будемо затягувати. В першу чергу у нас тут R T X п'ятдесят дев'яносто, сама продуктивна відеокарта в світі для персональних П К. тридцять два гігабайти відеопам'яті. Шина у нас тут п'ятсот дванадцять біт, джі ді ді ар сім пам'ять, підтримку всіх нових технологій від нвідіа, ді ел ес ес, мультифрейм генератор, Reflex два. Все у нас тут є, все чудово. Звісно, тут для роботи є класні кодеки, все у нас прям круто. Сьогодні у нас п'ятдесят дев'яносто у виконанні Asus ROG Astral. І я вам скажу, воно тут не просто так використано. По-перше, це дуже красиво виглядає, ну, прям дуже красиво. По-друге, як ви бачите, відеокарта у нас установлена вертикально, і в неї не так багато місця для того, щоб з-, мати звідки брати повітря. Але за рахунок того, що у Astral стоїть прям дуже класна система охолодження з випаровуючою камерою і масивними радіаторами і великою кількістю мідних трубок, навіть з таким малим місцем для входу повітря, вона все одно тримає класні температури. Так, вони все одно більші, як якби вона стояла просто у нас горизонтально. Але вони все одно менші, як у більшості відеокарт, і навіть якби вони стояли горизонтально, адже тут у нас все одно буде пару градусів зверху. На рахунок температур у нас тут при такому положенні в районі шістдесяти п'яти градусів при максимальному навантаженні при споживанні шістсот ватт. Нагадаю, R T X п'ятдесят дев'яносто споживає у нас до шестисот ватт. Можна більше, якщо би хотіли розігнати. Тут справа така ризикова, але Astral дозволяє розігнати, тут стоять відбірні чіпи. Навіть якщо ви будете використовувати відеокарту ось так, вертикально, у вас все одно буде шістдесят п'ять градусів з стоковими налаштуваннями розгону. Якщо ви її розженете більше, у вас все одно запас там до сімдесяти градусів є просто величезний. А якщо би ви її поставили горизонтально, там навіть при розгоні ви більше як шістдесят п'ять не побачите. Знову ж таки, тут ви платите пару градусів за те, що у вас це просто виглядає красиво. На мою думку, гарно, симпатично. Хочете менше температури, ставте відеокарту нормально, як всі. Хочете красиво, будь ласка, пару градусів за це заплатіть. Але так як у нас Астрал, хороший запас по, е, охолодженню, без жодних проблем навіть у такому положенні собі відеокарта може дозволити стояти. Далі у нас тут стоїть Ryzen дев'ять дев'ять дев'ятсот п'ятдесят ікс три ді. І для ігор я в ньому не бачу жодного сенсу. Він сильно шумніший, як той самий дев'ять вісімсот ікс три ді, за рахунок того, що він гарячіший. Ну як не крути, дев'ять вісімсот ікс три ді у нас має вісім ядер, шістнадцять потоків, тут у нас шістнадцять ядер, тридцять два потоки. Як не крути, він буде споживати більше, він буде грітися більше, а продуктивності в іграх нас від цього більше не стане. Тому я не бачу в нім жодного сенсу для того, щоб ставити його в ігрову збірку. Якщо ви збираєте, знову ж таки, ультимативний комбайн, який вас буде все пер-, ну, перетравлювати, ок, чудове рішення.
Але для ігор у нім не бачу жодного сенсу. Знову ж таки, тут потрібно обирати вам, потрібно розуміти, які задачі. І потрібно розуміти, що навіть якщо ви берете для роботи, потрібно розуміти, для якої роботи ви берете. З більшістю робочих задач дев'ять вісімсот ікс три ді, якщо у вас бюджет, прям, знаєте, no limit, справиться без жодних проблем. Якщо у вас супер якісь професійні задачі, так, дев'ять дев'ятсот п'ятдесят ікс три ді вам в допомогу. Але собі я би взяв дев'ять вісімсот ікс три ді, і мені би його вистачило, скажімо так, з дуже хорошим запасом. Ну і звісно, для такого процесора потрібна прям дуже хороша материнська плата. У нас тут стоїть одне з топовіших рішень Asus ROG Strix X вісімсот сімдесят F Gaming WiFi, що дозволяє цьому процесору почувати себе максимально вальяжно за рахунок того, що у нас тут шістнадцять плюс два плюс два фази живлення процесора, масивні радіатори на ланцюгах живлення, плюс у нас тут є софт від Asus, в Armoury Crate ви можете однією кнопкою за допомогою штучного інтелекту розігнати цей процесор. Можна зайти в BIOS, підвищити йому power ліміти, знову ж таки, без жодних проблем. Материнка справиться з цим без жодних проблем. Головне, щоб ваша система охолодження це спокійно вивозила. Плюс у нас тут стоять пі сі ай Express порти п'ятої версії для як відеокарти, так і для ес ес ді-шника. Ну і звісно, так як у нас є X-чипсет, у нас є тут додаткові Type-C порти, додаткові три нуль порти. У нас ззаді є вхід для ейч ді ем ай, для дисплей-порта, якщо вам потрібно буде використовувати вашу збірочку без відеокарти, наприклад, якийсь час. Плюс Wi-Fi у нас і Bluetooth іде в комплекті з ось такою антенною, яка ззаді у нас під'єднується, вона йде у нас з магнітку, можна поставити її собі абсолютно в любе місце. Wi-Fi у нас тут сьомої версії, як ви розумієте, такий самий жирний, модний, красивий. Ну, усе, прям, знаєте, хороше, класне, топове. Самі ес ес ді-шники прикриті, прям, знаєте, таким масивнющим радіатором. Я би зараз зняв, але, ну, просто дуже важко це зробити за рахунок того, що мало місця. На основний ес ес ді-шник радіатор <laughs> ось такої товщини, це дуже рідко, де такі є. Плюс у нас є три додаткових ес ес ді-шника знизу, які ви можете тако встановити, вони вже прикриті меншим радіатором, ось такою суцільною пластиною, термопрокладочки у нас йдуть також в комплекті. Жодних проблем з цим не буде, знаєте, для робочих задач, коли вам потрібно дуже багато місця, вам, скажімо так, вистачить портів і входів для всіх ваших професійних девайсів без жодних проблем. Ну і на таку материнську плату ARTLINE сюди встановив ес ес ді-шник від Kingston FURY Renegade джі п'ять пі сі ай Express п'ять з швидкостями більше чотирнадцяти тисяч мегабайт в секунду. Професіонали, які розуміють, для чого такі швидкостя, які цінують свій час, оцініть таку річ, адже у вас усе буде максимально швидко перекидатися, у вас будуть максимально швидко відкриватися проекти. Плюс, не забуваємо, що дані в оперативку загружаються з ес ес ді-шника, і знову ж таки у вас буде все робитися дуже швидко. Коли ви маєте якісь великі об'ємні проекти, це у вас буде, ну, економити час. Коли ви розумієте, для чого воно вам потрібно, це прям, знаєте, ну, дуже хороше рішення. Так, воно не дешеве, далеко не дешеве. Але у нас тут взагалі нічого в цій збірці дешевого нема. Це не є якась збірка, знаєте, про щось бюджетне.
Це збірка про максимальну продуктивність. І Kingston FURY Renegade джі п'ять вписується тут, прям, знаєте, ідеально. За рахунок того, що у нас тут материнська плата теж підтримує пі сі ай Express п'ять. Я вам, до речі, скажу, що не кожна материнська плата зможе ось такі швидкості вам видати. Типу, у мене були інші материнські плати, які видавали на джі п'ять менші швидкості. Тут у нас прям материнська плата, яка з легкістю його вивозить. Як ви бачите, зараз перед вами результати тестування і показники навіть чуть кращі від заявлених. Знову ж таки, це не буде так постійно, іноді швидкість буде чуть менше, іноді чуть більше, в залежності від того, що ви робите і як ви перекидаєте. Але на такі швидкостя плюс-мінус можна розраховувати. І це, знаєте, справді дивує, що зовсім недавно ми сиділи на SATA ес ес ді-шниках і нам то здавалося чимось фантастичним. Зараз, якщо порівняти цей ес ес ді-шник до якогось там SATA ес ес ді-шника, ну, тридцять разів швидше. Прогрес не стоїть на місці. Якщо вас зацікавили якісь комплектуючі з цього П К, то їх можна буде знайти за посиланням в описі під відео, там будуть більш детальні технічні характеристики та ціни. Кому цікаво, переходіть та ознайомлюйтеся. Їдемо далі. Блок живлення, який живить нас цю всю систему, стоїть Asus ROG Strix Platinum. У нас тут стоїть він на тисячу ват, але не забуваємо, що тут стояла п'ятдесят вісімдесят. Там це з хорошим запасом. Тут у нас з п'ятдесят дев'яносто це, знаєте, так прям впритик. За рахунок того, що блок живлення прям класний, виконаний з якісних е- компонентів, плюс має платиновий сертифікат, він справляється з цим. Але якщо ви хочете, щоб у вас система працювала довго, надійно і не відчувала, знаєте, якихось перенавантажень, хоча ну, з цим блоком такого не буде навіть на тисячу ват, блоки зазвичай потрібно ставити з хорошим запасом, то я би взяв собі сюди ось такий самий блочок, але на тисячу двісті ват, якби я користувався цим компом постійно. Я тут блок не міняв, бо я розумів прекрасно, що навіть тисячу ват з цією системою справляться без жодних проблем. Але на постійно Asus ROG Strix Platinum берете на тисячу двісті ват, у вас все буде працювати без жодних перехідників і горя знати не будете, усе у вас буде працювати, скажімо так, у прохолодному такому вальяжному режимі, адже все у нас знову ж таки із запасом. А коли у вас ідуть робочі задачі, зазвичай вони довгі, комп працює <laughs> по шістнадцять годин на день, і йому, ну, якось не дуже добре, коли би він працював, знаєте, так в натяг. З тисячу двісті ватами це буде все собі так у такому вальяжному режимі себе почувати, адже усе буде з дуже класним запасом. Оперативна пам'ять у нас тут стоїть від Kingston, це є у нас FURY Beast з тактовою частотою шість тисяч чотириста мегатранзакцій на секунду з ось такими таймінгами. Це у нас є дві планочки по тридцять два гігабайти для робочих задач. На сьогодні це є мінімум для професійних робочих задач. Це є мінімум шістдесят чотири гігабайти. Потрібно більше, наприклад, ви можете взяти дві планочки по сорок вісім гігабайт і мати в сумі дев'яносто шість, можете взяти дві планочки по шістдесят чотири, мати сто двадцять вісім. Тут знову ж таки питання, які у вас робочі задачі і скільки вам оперативної пам'яті потрібно. Так як я не виконую якісь, знаєте, великі проекти на цьому П К, тут стоїть шістдесят чотири гігабайти, і мені цього ось так запасом. Я більше як сорок п'ять ніколи не використовую. Але запас у робочій системі завжди повинен бути. Мені от шістдесят чотири запасом, вам, можливо, буде потрібно і дев'яносто шість, і сто двадцять вісім. Повірте, я маю таких підписників, які мені кидали, що у них там комп споживає більше сотки оперативки.
Ну, є у людей професійні задачі, які цього вимагають. Оперативочка у нас, звісно, з підсвіточкою. Я знаю, що багато людей це любить, щоб воно все світилося. Кастомізувати це все можна через Armoury Crate, вибирати відтінки, які вам тільки необхідні. Я тут все, звісно, повимикав, бо мені того особо не потрібно. Але я знаю, що люди є, які це люблять, цінують. Тому для них у нас є підсвіточка, яку хочете використовуйте, хочете ні. Краще, щоб було на всякий випадок. Наприклад, коли в мене цей комп стояв завжди на фоні, я вмикав підсвіточку, щоб це виглядало покрасивіше. Їдемо далі. Охолоджується ця вся система за допомогою системи рідинного охолодження від HYTE Q шістдесят. Це є така прям дуже широка система рідинного охолодження, двохсекційна, з двома сто двадцятиміліметровими вертушечками, яка, знаєте, мені здається, що для цього процесора дуже в натяг. От, справді високі температури, ви подивитеся на тестах, типу, вони не є якимось не, не, прям, знаєте, низькими. Хоч я і зняв Power Limit, процесор працював, ну, не на повну, я йому там не збільшив Power Limit до якихось двохсот п'ятдесяти ват, але при двохсот двадцяти ватах, ну, від Райзена дуже важко відвести тепло. Тут, мабуть, вже потрібно, щоб було нижче, якусь кастомку ставити, не знаю. Але так, то система рідинного охолодження, в принципі, справляється. Але, на мою думку, якщо ви вже берете такий процесор, ну, блін, запартеся, візьміть якусь кастомку. Наприклад, в ARTLINE це можна з легкістю замовити. Потрібно тільки сказати, у мене є дуже багато грошей, я хочу прям дуже класну систему рідинного охолодження, вам там намутять. Так то у нас тут є екранчик, де ви можете вивести якісь картинки, гіфки, показники, наприклад, температур процесора, відеокарти. Знову ж таки, кому потрібно, то потрібно, я тут просто виводив собі годину. Іноді на початку виводивши показники температури процесора відеокарти, я зрозумів, що я тим не користуюся, туди не заглядаю, мені якщо потрібно, я відкрию просто софт і подивлюся. Але от коли вона виступає в формі годинника, в формі дуже дорогого годинника, адже за це ви переплачуєте, виглядає стильно. Подобається. Ну і запакували це все діло у корпус від HYTE U сімдесят. Є ще такий корпус з тут таким величезним дисплейчиком чотири ка. Для мене воно особисто не дуже цікаво. Ось такий корпус. Дуже стильно, в чорно-білих відтіночках. Як ви бачите, у нас тут навіть кастомний кабель живлення материнської плати. Воно все у нас іде з підсвіточками. Корпус такий хороший, чорно-білий. Вертушки у нас теж чорно-білі. Вертушки, як ви розумієте, от у нас на вду і на виду без підсвіточки, плюс на водянці теж без підсвіточки. Але стильно, красиво. На мою думку, виглядає все доволі симпатично. А зараз ми переходимо до тестування цього П К в іграх. Спочатку ми на нім проведемо такі чуть-чуть, ну, дивні тести. Ми увімкнемо кеску другу і запустимо її роздільні здатності Full H D при мінімальних налаштуваннях графіки, звісно, без F S R. Подивимось просто, скільки кадрів видасть у кесці, ну, думаю, комусь буде цікаво. Потім все, звісно, інше тестувати будемо у чотири ка, на ультрах, з D L S S, без D L S S, подивимось, на що воно здатне, адже не забуваємо, що у нас тут найпродуктивніший П К, який ви тільки можете зараз для себе зібрати з персональних рішень.
Поїхали до тестів. Тому розпочинаємо з кески. У нас тут Full H D, мінімальні налаштування графіки, F S R вимкнено, щоб була нативна роздільна здатність. І тут ми маємо в середньому п'ятсот кадрів на секунду. Найбільше, що я бачу, це стрибки до шестисот кадрів на секунду, але в середньому п'ятсот кадрів на секунду ми маємо, звісно, з просадками до чотириста п'ятдесяти, але іноді піднімається до п'ятсот п'ятдесяти кадрів. Ну, максимум, знову ж таки, шістсот кадрів, це максимум, що я бачу. сімсот кадрів я так і не отримав, хоча, можливо, при кіберспортивних налаштуваннях це реально зробити. Далі йдемо до високих налаштувань графіки, і тут у нас той самий F P S, адже у нас і так так все впирається саме в процесор і оперативну пам'ять. Для відеокарти це не є якесь серйозне навантаження. До речі, прошу звернути вашу увагу на споживання оперативної пам'яті, тут у нас сімнадцять гігабайт. Але ну так працює вінда, чим більше у вас оперативочки, тим більше воно споживає. Переходимо до роздільної здатності Quad H D, тобто дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу чотириста сорок. Знову ж таки, високий пресет налаштувань графіки, тобто вже так, якби я грав, наприклад, сам. І тут у нас знову ж таки той самий F P S, плюс-мінус п'ятсот стабільних кадрів. Там бувають підвищення до п'ятсот п'ятдесяти кадрів, можливо, навіть іноді стрибне до шістсот, але є просадки там до чотириста п'ятдесяти кадрів. Знову ж таки, який би у вас монітор не був, скільки б у вас герц не було, у більшості випадків вам ця система дозволить використовувати його наповну. Ну і тепер давайте ще перейдемо до роздільної здатності чотири ка, тобто Ultra H D, до високих налаштувань графіки і подивимося, що ми можемо отримати там. Тут у нас уже F P S чуть-чуть просів, вже в середньому ми вже тут маємо чотириста кадрів на секунду з просадками до так трьохсот вісімдесяти, але й буває, що там може бути чотириста шістдесят. Тобто навіть у чотири ка на такій системі ви можете пограти кеску на дуже високогерцових моніторах. Зазвичай йдуть, от вже в чотири ка люди купляють, до таких систем беруть якісь там оледики двісті сорок герц. І, як ви бачите, можна з легкістю пограти навіть з великим запасом. Якщо поставити лок F P S, то у вас система буде просто відпочивати. Ну, якісь такі у нас результати в кесці. Ну, звісно, це все весело, але тепер давайте переходити до якихось більш адекватних тестів, бо кеска, ну, це, скажімо так, не є показником чогось серйозного. Першою адекватною грою у нас буде Battlefield шість. Ультрапресет налаштувань графіки, D L S S на якість, фрейм-генератор ми вмикати не будемо, подивимось на таку нативну продуктивність. Все одно, як не крути, D L S S на якість при роздільній здатності чотири ка виглядає ніби натив, адже тут дуже все одно багато пікселів і виглядає це справді дуже чудово. Ну і на ультрапресеті у чотири ка отримати сто шістдесят кадрів середніх на секунду, я вам скажу, дуже хороший показник, адже гра дуже наворочена, тут велика кількість спецефектів відбувається в одному місці, дуже багато подій, дуже багато учасників, і наша система тут з легкістю тримає в середньому сто шістдесят кадрів на секунду. Їдемо до наступної гри. Наступною грою на тесті у нас буде Borderlands чотири, знову ж таки новісінька гра. Пресет налаштування графіки Very High, Ultra H D, тобто чотири ка, D L S S на якість, фрейм-генератор поки не вмикаємо.
І тут у нас в середньому сто десять — сто двадцять кадрів на секунду. Це можна цілком комфортно грати, але у нас є ще фрейм-генератор. Вмикаємо фрейм-генератор чотири ікс, і тут у нас показники еф пі ес стрибають навіть до трьохсот кадрів на секунду. Ну окей, в середньому у нас тут двісті сімдесят — двісті вісімдесят. Але є підняття до трьохсот кадрів на секунду. І знаєте, якби в мене був монітор більше як двісті сорок герц, я би грав це саме з фрейм-генератором без жодних проблем. Переходимо до наступної гри. Далі у нас Кіберпанк, дуже болюча тема. Вмикаємо трасування шляху, ді ел ес ес не вмикаємо, фрейм-генератор не вмикаємо, чотири ка, ультрапресет. Це не є звичайні промені, це ті самі важкі промені, які ніхто не може потягнути. І тут у нас в середньому виходить тридцять два кадри на секунду. Ну, <laughs> доволі цікавий показник, але ну, такий пресет ну, придуманий для того, щоб ви використовували його з ді ел ес ес. Типу, це не є якась вона там нвідіа чи виробника заліза. Це є просто, ну, розробники Кіберпанку вирішили, а давайте зробимо такий пресет, щоб ніхто його не тягнув. Нагадаю, що ця гра вийшла, коли ж навіть не було п'ятдесят дев'яносто, а була тільки сорок дев'яносто, яка значно слабша за п'ятдесят дев'яносто. І навіть на п'ятдесят дев'яносто у нас в середньому тридцять два кадри на секунду. Ну окей, трішки погрались, давайте вмикаємо трасування променів повний газ, тут вже ді ел ес ес буде підключений, фрейм-генератор ми не вмикаємо поки. І тут буде у нас використовуватися ще, знову ж таки, трасування шляху. Ну, воно входить в трасування променів повний газ, тобто у сам цей пресет. І тут у нас на пресеті налаштування графіки трасування променів повний газ виходить дев'яносто кадрів на секунду. Це без генерування кадрів. І це вже є значно цікавіше. Так уже можна спокійно грати навіть не дев'яносто, а дев'яносто один кадр, практично дев'яносто два. Тут, як ви бачите, трасування променів вимкнено, але у нас тут вимкнено трасування шляху, що є значно важче для вашого П К, ну і виглядає воно сильно посимпатичніше. Тому ось такі результати. Давайте ще підключимо, е, генерування кадрів чотири ікс і подивимося, які будуть показники. Ну і тут ситуація вже значно цікавіша, адже у нас тут вже в районі двісті одинадцять кадрів на секунду в середньому при роздільній здатності чотири ка. Знову ж таки, для сінглплеєр гри з трасуванням шляху це є дуже хороший показник. Якби ви вимкнули трасування шляху і проставили просто максимальне трасування променів, у вас тут би було сильно більше кадрів. Тому тут вже обирати вам, але я вам скажу, і навіть так можна грати з повним комфортом. Переходимо до наступних тестів. Вмикаємо Doom The Dark Age, знову ж таки новиночка, яка тільки недавно вийшла, чотири ка, ультрапресет налаштування графіки, ді ел ес ес на якість, фрейм-генератор не вмикаємо. І тут у нас чуть-чуть не дотягує до шістдесяти кадрів на секунду, в середньому маємо п'ятдесят п'ять шістдесят кадрів на секунду. Грати можна, але я вже звик до плавного геймплею, я би хотів мати більше кадрів, тому тут або вимикати трасування променів, яке у нас зараз також увімкнено, або переходити до генерування кадрів. Адже от коли у вас вже є там в середньому плюс-мінус шістдесят кадрів, ви вже можете спокійно вмикати собі генерування кадрів навіть чотири ікс і грати з повним комфортом ось такі ігри. Тому давайте підключимо Генерування кадрів чотири ікс і подивимося, що у нас тут вийде. Як ви бачите, у нас сто шістдесят — сто сімдесят кадрів на секунду. Прошу звернути вашу увагу на споживання відеопам'яті, воно у нас в районі п'ятнадцяти гігабайт. Знаєте, це для людей, які кажуть, що шістнадцять гігабайт це прям з дуже великим запасом. От ви можете зараз побачити, що гра, яка цього року вийшла, уже споживає п'ятнадцять. Уже. Що буде з новими іграми? Ну, під великим знаком питання. Але, як ми бачимо, зараз шістнадцять гігабайт для е, ультимативного геймінгу, це є прям така мінімальна планка з дванадцятьма гігабайтами, навіть суперкрутим чіпом вам вже тут пограти адекватно не вийшло. Давайте ще увімкнемо Stalker чотири ка, епічний пресет налаштування графіки, ді ел ес ес на якість, без фрейм-генератора. І тут ми маємо спокійно собі там вісімдесят-дев'яносто кадрів на секунду. Знову ж таки, сталкерочок можна пограти без якихось там проблем. Споживає він десять гігабайт відеопам'яті, двадцять два гігабайти оперативочки, ну класика для сталкера. Процесор він тако-, він також вміє дуже гарно завантажити. вісімдесят-дев'яносто кадрів на секунду, навіть іноді буває, що до соточки доходить без жодних проблем. Далі ми підключаємо генерування кадрів чотири ікс. Хоч у сталкері воно нативно недоступне, але якщо ви його увімкнете через Nvidia App, у вас буде доступне саме генерування кадрів чотири ікс, тобто два ікс у вас відключиться. І тут у нас виходить уже в районі двохсот сорока кадрів на секунду, якраз, знаєте, під двісті сорок герцові моніторчики. Хоча є просадочки там до двісті тридцять, але в середньому все одно там плюс-мінус двісті сорок кадрів ви маєте. Тут у нас вже споживається в районі одинадцяти з половиною гігабайт відеопам'яті, тобто для сталкера ще дванадцять гігабайт нібито вистачає. Але якщо ви збираєте якусь актуальну збірочку, яка б у вас там відеокарта не була, сталкер дуже любить оперативочку. Тому я всім рекомендую, хто збирає собі якісь ігрові компи, уже обов'язково брати, навіть не в дуже дорогі системи, ну, з нових я маю на увазі, беріть собі тридцять два гігабайти оперативної пам'яті, не плануйте собі потім апгрейд, краще відразу візьміть собі тридцять два, воно вже не сильно є таке дороге. І будете мати собі спокій, адже зараз, ну, ігри вже перевалюють планки шістнадцять гігабайт, і у вас просто будуть фризи, якщо у вас не буде тридцяти двох гігабайт оперативної пам'яті. Що ж, як ви бачите, цей комп справляється з усім. чотири ка. Звісно, якщо ви підключите ді ел ес ес на якість, а в чотири ка можна спокійно використовувати баланс. Якщо у вас чотири ка монітор, воно буде виглядати все одно дуже-дуже красиво і ви не помітите якоїсь там різниці. Хочете вмикайте генератор кадрів, хочете не вмикайте, грати можна комфортно як з тим, так і без того. В Кіберпанку, звісно, без ді ел ес ес особо з комфортом не пограє з трасуванням шляху, але якщо просто включити трасування променів, без жодних проблем можна навіть без ді ел ес ес пограти або з ді ел ел ей, тобто з нативною роздільною здатністю. Ну, в принципі, я не скажу, що я здивований, адже такий компик, я от я чітко не рахував, скільки він коштує, але це от двісті п'ятдесят плюс. Сильно за двісті п'ятдесят плюс. І було би дивно, якби він не тягнув. Він, в принципі, своєю роботою справляється, адже компоненти найвищого рівня, які, звісно, у нас повинні тягнути ігри при найвищих налаштуваннях графіки. Так, хочете трасування шляху, якісь супернаворочені промені з ді ел ес ес. Але так, Особо нема чогось кращого. Типу, якщо цей комп не потягне, не потягне ніщо. На цьому у нас на сьогодні все. Не забуваємо прожати вподобайку і підписатися на канал. Плюс можете підписатися на наш телеграм-канал, посилання на нього в описі під відео. На все вам добре. Щасливо!